Ми сьогодні маємо максимально відбутися мобілізація. Львівський майдан повинен стати живильним майданом київського. Тому ми звертаємося до всіх, до робітників, до селян, до вчителів, до студентів. Ми просимо, що потрібна наша підтримка Києву. І тому ми роботу ще доробимо. Те, що не завершили, завершимо. Але у тій великій справі нашої національної і соціальної боротьби за державу, яка повинна бути незалежною, не лише за формою, а за змістом, повинна бути перемога. Для того ми мусимо максимально їхати в Київ. У вихідні революція не робиться. У вихідні нас є мільйон, але, але сьогоднішня влада розправляється з нами вночі, коли ми втомлені, коли нас менше, коли ми замерзли. І тому сьогодні Львів має максимально відправити підмогу нашим, нашим, я не, не скажу, знаєте, голосне слово, героям, тим хлопцям, які вистояли цю ніч. Вони замерзають, вони вже хворі, вони втомлені. І тому повинна бути максимальна підтримка, мобілізація.